Ну і, зрештою, зафіналити мені сьогодні хочеться рекомендацію суперкласного інтерв'ю Власти Лазур зробили його Радіо Свобода, буде посилання у сьогоднішньому описі до відео. Інтерв'ю стосовно серіалу «Інгулець», тому що стосовно серіалів Олександр Ткаченко завжди був, ну, досить таким неоднозначним персонажем. І давайте ж послухаємо його відповіді стосовно серіалу «Інгулець», і ці відповіді тільки підтверджують, наскільки лицемірною і наскільки слизькою є ця особа.
Всім колегам, які задавали запитання з приводу того самого Інгульця, надали пояснення авторів, що це може бути, якщо не подобається комусь Інгулець, будь-яке місто інше, тому що дія там не в Інгульці, і справа в сюжеті не в Інгульці, а справа про двох айтішників, які потрапили в військовий час і які працюють в тому числі для армії. А якщо і це не задовольняє, то я перепрошую.
Виявляється, серіал «Інгулець», він про двох айтішників, які працюють, зокрема, на українську армію. Слухаємо далі.
Давайте скажіть громадськість, шановна, і всі, кого обурює витрати на культуру під час війни. А запитання, заради чого ми воюємо? Заради наших цінностей, заради нашої ідентичності, заради нашої культури, мови, історії, в тому числі і продукції, яку створюють вітчизняні виробники під час війни, які позбавлені можливості в подальшому працювати. Скажіть, от ці пріоритетні галузі, культуру викидаємо, спадщину не зберігаємо, індустрію не підтримуємо і лише, умовно кажучи, звертаємо увагу тільки на дрони.
Мені дуже подобається, що критику стосовно цього серіалу, який дійсно не те, щоб вартував того, щоб його зняти за своїм сюжетом, Олександр Ткаченко перевертає повністю і розповідає, нібито його змушують зупинити взагалі будь-яку роботу над українською спадщиною. За що ми воюємо, говорить Олександр Ткаченко. Ви відмовляєте українцям у тому, щоб у них була спадщина. Я говорю ще раз, наголошую, що ці а, слова звучать як відповідь на критику серіалу «Інгулець». Але, ну, Власта має досвід.
Справа в тому, що у дуже багатьох гравців ринку і фахівців із цієї кіноіндустрії є сумніви стосовно якості цього продукту, який буде вироблятися за гроші українських платників податків. Ви згадали щойно історію, культуру. Багато продюсерів кажуть, якщо це так, тоді знімайте документальне кіно. Ну, от, наприклад, для розуміння, я прочитала синопсис ось цього фільму «Інгулець». Два талановитих айтішника Максим і Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в селищі Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя.
Mm.
Я, чесно кажучи, а що тут патріотичного і про яку тут історію, спадщину йдеться? От поки що мені не зрозуміло.
Дійсно, де тут про історію, де тут про спадщину, Олександр Ткаченко зараз вам пояснить.
Я, наприклад, в телекіноіндустрії працюю практично все життя. Я розумію, що за результатом синопсису говорити про якість фільму, поки ви його не побачите, досить важко. Безперечно, можна скласти як і про футбол, так і про ще щось точку зору, коли ви подивилися якісь фрагменти футбольного матчу. Ви не бачили цього продукту. Це з принципу Радянського Союзу. Не бачив, не читав, але засуджую.
Да, але є ще один принцип, коли не бачив, не читав, але за аналогією того, який продукт до цього створила ця команда, можу уявити, який продукт буде створено. Водночас Олександр Ткаченко випускає цей момент, як випускає те, що сам синопсис є плагіатом. Коли ж Власта говорить про плагіат,
Зокрема, Алла Самойленко, відома фахівчиня у сфері кіноіндустрії, вона пише, що це описання російського серіалу «Жуки». Тобто, що багато, що, я не знаю, наскільки багато, але є якісь фільми, які виграли цей конкурс і отримали фінансування, що вони буквально скопійовані там з російських серіалів, які Україна закуповувала ще до повномасштабної війни. Чи відомо вам щось про це?
Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко. А я б дуже радив всім критикам, які говорять про те, що це не так чи не те кіно, брати участь в таких конкурсах. Вони були відкриті для всіх.
а якщо ви не знімаєте, наприклад, кіно, але здатні оцінити, що кіно говно, то ідіть, вчіться на режисера, починайте знімати для того, щоб мати право критикувати гавніще. А якщо ви хочете покритикувати Олександра Ткаченка як міністра культури, то спочатку станьте міністром культури, а потім уже розкривайте рота і говоріть, що у нього якась не така культура і якась не така інформаційна політика. Продовжу я. І ви знаєте, я сьогодні читала його прощальний пост. Я хотів сказати, що друге, про що я хотів сказати, це про культуру діалогу. Саме культуру діалогу, а не культ хейту, який не тільки нас роз'єднує, але й дає привід ворогам радіти. Вирішувати проблеми можна тільки разом. Дійсно, можна тільки разом, але при цьому, коли тобі ставлять запитання, не треба переводити це в те, що цей серіал буде нашою культурною спадщиною, а про плагіат я не в курсі, бо не слідкую за російським ринком. Тобі дають певні факти. І ти замість того, щоб відповідати за цими фактами, починаєш продумувати якісь нові способи викрутитися з цієї ситуації. Це не культура діалогу, пане Олександре. Не кажучи вже про безкінечний газлайтинг, чому Україна не могла виробляти український продукт в першу чергу для українців, чому Україні треба було виробляти продукт російськомовний, тому що Росії можна його продати, чому можна заробити, чому цей газлайтинг супроводжував вас всю вашу міністерську каденцію. Велике запитання.
Наостанок, сподіваюся, що розроблена Міністерством культури і інформаційної політики України масштабна програма трансформації культури під час війни та до дві тисячі тридцять третього року стане частиною доктрини розвитку України. Прошу вас не здаватися перед лобістами забудовників У П Ц М П та професійними маніпуляторами. Ну, я можу сказати, що в чому в чому, а в маніпуляторстві Олександр Ткаченко трошечки таки здобув. Трошечки здобув.